Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Я продовжую збирати огірки. Є вже сьогодні відро огірочків назбирала. Є і великі репаники, а то такі, що гарні. Консервувати. Мене запитували, навіщо ви стільки посадили огірків? <laughs> Чи вам стільки потрібно, чи ви їх поїсте? По-перше, я ж не хотіла садити такі площі огірків. Хто дивиться постійно мій канал, то знають, я там розповідала, що посіяли, он там он, посіяли чотири рядки огірків. З весни, мабуть, три кущики зійшло. Ходили з чоловіком, поливали з тиждень, то півтора, нема. Тоді я у ватні диски намочила насіннячко і ось тут посадила ще декілька кубахів. Зійшли і ці, посходили після поливу і ті. Виривати же ж я е, ці, ці огірки ж не наважилася. Думаю, нехай ростуть. А тепер же ж вони родять. Якщо ж кожен день збирати огірки, самі знаєте, що огірки, огірки, кабачки люблять, щоб їх збирали кожен день. Тоді будуть врожаї. Хоча оце всередині куща листя засихає, але ось відростають такі пагони, на яких зав'язуються огірочки. Якщо нам вже забагато огірків, то є і родичі, в яких огірки не вродили, чи знайомі, знайомі, з якими завжди е, можна ж поділитися і з радістю, і задоволенням, якщо люди немає. Оце ж прийшла по, по збирати огірки і побачила дівчатка ось таку картину. Ось бачите, гляньте. Щось поклювало у нас е, кавунці. Теж <laughs> багатостраждальні. У ватних дисках пророщували насіння, ходили, поливали, чекали врожаю, ці ж прогірки. Кавунці пов'язалися, ось на тобі, бачите? Не тільки ми хочемо ласувати ними, а й ще хтось. Хто це робить, я не бачила. Чую від людей, кажуть, що це розкльовують кавуни ворони. Можливо, і ворони. Не буду я заперечувати. Що не буде же ж стирчать тут, як опудало, цілими днями на городі, щоб відганять же ж. <laughs> Хто іще хоче пообідати кавунами нашими. То що я робитиму? Чую ж від людей таке, то і я буду таке робити.
Не, вс... Не весь портулак я виполола на городі, ось, подивіться, є такі доволі гарно, гарні кущі, то оце ж буду я тепер оцей такий кущ брати портулаку, можливо, хоч якась користь від нього буде, і накривати ось так. Ось так. Кавуни ховати. А похвастаюся ж я вам своїм кавуном. Ось погляньте, який вродив. Вогник, огоньок називається. Ох і кавунчик. Баранець. Де він тут, бачите, ще зелененький. Ось як він засохне, тоді можна вже і рвати кавунчики. Шкода ж буде, якщо ж його поклюють. Ось, подивіться, під такою парасолькою кавунчик буде достигати. Заховала я вже кавунці. І збираємося ми зразу з чоловіком на поминальний обід в сусіднє село. Пам'ятаєте, я вам там говорила, що помер в нашій родині близький родич був вже сьогодні і сорок днів. Обід відбувають в кафе, будуть тільки близькі родичі. Що готують у нас, або вірніше, що замовляють у нас на поминальний обід? Канун це, ви самі знаєте, обов'язково. Тоді обов'язкова страва у нас капусняк. Ну, а тоді друге, хто що замовить. Вже картопля, цей, котлети, перець фарширований або голубці. Нарізка, ну, ви знаєте, оселедці і ковбаса не йде. Уже ж я не на одному обіді була, то це як поставили на стіл, так воно і стоїть. Там хіба що дехто шматочок візьме. Також обов'язкова страва в нашій місцевості манники. Манники в нас готують із сиром, кисломолочним сиром. Я, як показувала там на своєму каналі, коли готувала манники, мені в коментарях писали, що а ми їли, а в нас готували манники із м'ясом, із печінкою, там цибулькою. В нас я не куштувала таких манників, ото прижилися в нашій місцевості манники з кисломолочним сиром. Рідше готують із манкою, ой, вірніше, маком. З маком мені не подобається. Також ми готували вдома з яблучками, теж доволі смачно. І фруктовий, я маю на увазі на поминальному столі, фруктовий компот. І пиріжечок. Може бути, а може не бути. Ну, більшість і пиріжечок іще готують. Ось такі справи, дівчатко. Будемо ми збиратися на поминальний обід. Вже в сусідньому селі ось тут така гарна церква побудована.
Немає.
О, церква в сусідньому селі дуже гарна. Нещодавно побудована.
Вже чотирнадцять років.
Будована вона на тому місці, де була стара церква.
Я, я не пам'ятаю тої церкви, що була, але на, на цьому місці, так.
На, да, на старому місці її ту церкву розваляли вже ж, ну, дуже давно.
Така була такий будиночок, в мене фотографія сталася, а так.
Да. До речі, моя бабуся із цього села,
З Богодухівки.
з Богодухівки, да, вона сімнадцятого року народження, Головатівка, куток такий, знаєте?
Ага.
Оце звідти вона, прізвище її дівоче Богомаз. Богомаз.
А я зустрічав на кладовищі таке. А де похована?
Е, в Савківку ж вона заміж пішла, і там вона ж похована.
Так. Ну, такі прізвища я зустрічав.
Так, оце ж дівоче прізвище моєї бабусі, да.
Богомоли, Богомоли.
То вона м, дуже гарно співала, і вона розповідала, що е, в старій же церкві, як да, вона тут ще жила, е, на криласі, правильно я кажу, на криласі співала.
Так, так, так.
І хоча й пішла моя бабуся е, заміж в село Савківка, але ж Савківка раніше ж було Богодухівський приход, так?
Так, приєднано було до Богодухівки.
До Богодухівки, да. І е, через, ну як, з Савківки через поле стежка була, чи дорога, чи стежка, і люди ж сюди ж до цієї церкви, ще стара як була, до цієї церкви ж ходили.
Покоління вашої бабусі, ще пізніше. Це було зовсім інше покоління, було благочестиве, віруючі.
Так.
А зараз люди в церкву не ходять, не хочуть ходити.
Ой.
Не хочуть ходити люди в церкву. І вроді віруючі люди, і ікона в хаті, все є, а щось так до церкви. А, а це головне, батюшка не для того, щоб хоронити, а для того, щоб людей навчити жити по закону Божому і людей причащати, причащати, сповідати, причащати. Оце дуже головне. А так, щось воно відійшло, ну ніяк не. Які б біди не були, чи хвороби, чи війна, нічого не зрушить.
Ні.
Нічого не зрушить і все.
Зачерствіли, чи я не знаю, як можна назвати.
Що воно так сталося, я не знаю, такий, невже такий переворот в душі стався, що не, не можна повернути, щоб одна, одна людина хоч би з вулиці була, наскільки було би в церкві людей, хоч би одна людина з вулиці.
Село ж велике, так? Ну, хай, хай вже набагато менше людей, але ж велике все рівно.
Воно велике село. І на кожному, на кожному похороні я просив, приходьте, будь ласка, приходьте.
Так.
А, а, а не, це не для того, священник, щоб в селі був, тільки людей хоронив. Ні. Так як вчитель не для того, щоб печатку ставив атестат, він для того, щоб дітей вчити. Так само і тут. А наші люди нічого не знають, абсолютно. Духовно. А раз не знають, то дуже вірять в забобони. Від, від незнання е, своєї віри православної е, людина дуже чіпається за забобони. Вірить в то, що не треба вірити.
Ось так. Кафе в сусідньому селі, в якому обід будуть відбувати. А, ялинки, не сосни, ялинки такі високі, вже доволі старі. Базар колись тут був в цьому селі, і зразу невеличкий базарчик в неділю. А колись іще в роки юності, молодості моєї бабусі базар був дуже великий і славився не тільки в нашій місцевості, а і не в одній області. З Полтавщини сюди усі сходили, з'їжджалися, торгували тут усім, чим, чим тільки можна. Коні вели, продавали, купували, воли, корови та все. І бабуся моя казала, що пекла пироги і ходила, продавала також. В ті ж часи, хоча й працювали люди в колгоспі, але ж працювали за що? За трудодень, за палички. А гроші також потрібні були, бо потрібно ж було і крам якийсь на спідницю купити, і, можливо, і ще дещо. Ми вже їдемо додому. Дві години. Якраз самі найспекотніші години, найспекотніший час. Будемо відпочивати. А то е, така подія, таке міроприємство теж вимотує і потребує багато сил і енергії. Дякую вам за перегляд, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.